Коли мама варить суп, подивись, що правильно. Газ під казанком горить, бо так лишнє спалює. Він плащ теплий одягнули, стелі стіни в домі. Знають всі тепер довкола, стали ми економні. Дуже добру робимо справу. Ми гарно все поприбирали. Сортуємо сміття і гай, планету врятував, вважай. Замінили в домі лампи, звісно, вартісно спочатку. Стали лампи економні, знає мама, знає тато. Звісно ж, мама дозволяє нам побавлятись в воді. Та два рази в день до душ, ванна то святкові дні.
Економна родина – економна дитина.